Народ, радий вас вітати, з вами Мирон, пряме включення, буквально декілька секунд написав підписник, каже, тобі за твої добрі очі дарую подарунок. Я хочу зайти і то поглянути, почав записувати і сподіваюся, що це або якийсь прикол, або дійсно людина то написала, бо я, чесно кажучи, відчуваю зараз неймовірне збудження. Максимально, я не знаю, я заходжу і хочу подивитися, чи це реально правда. Синхронізація крамниці, чому так довго? Я не розумію. Так. Заходимо, очікуємо, очікуємо. Потужний розвиток. Дякую, так розвинутий. Дубнік Платон із клану UANBA дарує подаруночок Отаман from Ukraine. Я, чесно кажучи, думав, що він рофлить, бо він такий хлопець, який вміє рофлити і хоче прикольнутися. Але, як бачите, це реально і я хочу це розпакувати. О, просто, боже мій. Боже мій, що? Йо, напевно, зараз подумайте, Мирон, підстави робиш. Ні, я вам кажу просто, ну, я зроблю скріншот. Просто. Це тобі, друже, за те, що ти добра людина і ти цього заслужив. Це написав мені Платон. Я в шоці. По-перше, я обожнюю американську техніку. По-друге, мені подобається цей танк, але в мене його немає. Я його не купував і конти на нього не відкривав. Це просто must have, реально, це просто must have. Це такий вмазаний подаруночок, ще 35х, ще 5 містичних контейнерів. І не дай Боже, ще щось випаде з тих контейнерів. Це просто, це Unreal. Це реально Unreal. Він подарував мені цей танчик. Це просто капець. Покажіть мені цю машину. Покажіть, будь ласка. Я просто не вірю. Ти що? Ти що? Подивись на нього. А давайте глянемо на нього з цим топовим камо. З цим, бляха, топовим камо. Як називається цей камо? Зараз подивимося. Ух. Арахніт. Ти що? Ну це, ну, виглядає потужно. Мені це подобається, як виглядає. Я не знаю, по ТТХ, ну, я думаю, що це просто... Це топ. Я, бляха, ну, в такому шоці <laughs> перебуваю, серйозно. Просто людина подарувала і мені, і каже, це тобі, тому що ти добра людина.
І мені дуже приємно, що ви мені так довіряєте, що ви кажете це, пишете це, цінуєте, підтримуєте. І навіть підтримка не подарунками і не донатами, а просто коли ви заходите в чат і кажете: Мирон, ну контент файний, але я розумію, дякую, хочу ну далі пахати над тим, щоб все-таки покращувати контент. Ну це бляха трендець. Це бляха трендець. Я <laughs> шокований. Я просто шокований цей танчик. Ну, я думаю, варто зробити на нього огляд. На цей танчик TL7120, подивитися, як він грається, зробити на нього стрімчанський, бо я, ну, мало що знаю, що варто від нього очікувати. В нього циклічна гармата. Якщо я не помиляюся, міцна башня, низький силует. Я хочу подивитися, на що він дійсно здатний. Ну, це реально просто... Це ось емоції зараз записую, ті, котрі реально просто відбуваються, неочікувано. І я просто, ну, реально в шоці просто. Це капець. Це просто капець. Для мене це щось неймовірне, серйозно. Тому, козаки, це топ. Це просто капець. І, ну, давайте відкриємо ці містичні контейнери. Я дуже хочу, можливо, випаде хоча б один містичний сертифікат. Ну, це буде дуже добре. Я на це не дуже сподіваюся, але все-таки мені б дуже хотілося. Ну, ВГ, будь ласка, ну підкрути мені, ну нехай випаде один цей сертифікат. Ну, будь ласка, я скільки їх відкривав, і ти що мені, ну, не випадеш жодного разу, чи що? Диви, не хоче просто, ви розумієте, ну, я задоволений тим, що танк є, містичний сертифікат — це вже така справа. Фу, просто добре, відкриваємо останній. На, і буде те, що буде. 500 золота. Ну, я і в це вдячний, ну це капець, серйозно. Друзі, я просто в шоці, серйозно. 5 іксів це ждало на цей танчик, якщо я не помиляюсь, так? Ні, це підходить для будь-якого типу танків. Ну, це можна використати просто на прокачку гілки, для того, щоб швиденько гілку просто вкачати. Ну, це жесть, просто це реально жесть. Я в шоці. Потрібно робити на нього обов'язково огляд. Таким чином оглядати танчик, показувати, на що він здатний. Блін, тут не прибрав статку, нічого страшного. Я, ну, бачите, не очікував, навіть і не відключив там на клаву для Мирона, то таке, і не відключив там, блін, ну, чесно, шок, серйозно. Я дуже здивований. Платон, дякую тобі велике, що ти витратив свої чесно зароблені кошти, трудився, І, власне, подарував мені такий танчик, зробив контент на канал. І це дійсно щось реально потужне, серйозне. Я коли починав стрімити, я навіть того не усвідомлював, навіть не уявляв, що хтось ось так зможе мені щось подарувати і віддати, відділити зі своєї сторони щось і подарувати. Розумієте, це дуже цінно, це максимально цінно. І я ціную ваші донатики, вашу підтримку. І коли людина ось так мені скидує, навіть сама не граючи в цю гру вдосталь багато, він мені дарує це все і каже: на, Мирон, це тобі подарунок, роби контент. Блін, просто емоції, як вони є. Багато потякаю, але чесно записав те, як відчуваю, і це круто. Це круто, дякую, дуже велике дякую, Платонич. Це буде окремий відос на те, <laughs> перші враження, емоції. Ну, типу, неочікуваний подаруночок, це просто імба, а далі вже буде, не знаю, якийсь огляд на цей танчик, поглянемо, подивимося, бо виглядає він, як на мене, люто. Тим паче, це Америка, американські танки я обожнюю, камо на нього, ну, реально імба просто, як на мене, мені камо дійсно подобається. Я камо хейчу в основному, але цей камо мені, ну, заходить. Він реально виглядає так потужно і жахає просто супротивників. Тому ще раз дякую, Платонич, <laughs> тобі, спонсор в даному випадку цього відосу та наступного. Дякую, хто дивився, дякую, хто підтримує, дякую за коменти. Пишіть ваші добрі коменти, побажання, вашу думку. І надалі будемо з вами робити файний контент, бо реально мене це мотивує, коли є такий зворотній зв'язок зі сторони моїх підписників, котрі донатять на ЗСУ. Я все це скидую, вони мені вірять, допомагають, і я просто від цього, ну, я від цього просто хочу співати, якось навіть заспіваю, але це не точно. Тому бажаю всім гарного вечора, ранку та дня, залишайтесь такими же файними та до зустрічі на наступних відео. А я пішов далі сидіти в шокі.